Видавництво «Літера ЛТД» пропонує вашій увазі конкурсний підручник «Зарубіжна література для шостого класу нової української школи». Авторський колектив Юрій Ковбасенко, Олександр Первак, Світлана Дячок. Ви вчитель чи вчителька зарубіжної літератури і точно знаєте, з яким підручником буде комфортно працювати вам та учням. Ви не хочете покладатися виключно на чиюсь думку? Тоді пропонуємо вам погортати сторінки електронної версії нашого підручника, адже він відповідає усім сучасним вимогам до навчальної книги. Надзвичайно важливо сьогодні для учнів і вчителів мати під рукою навчальну книгу, яка вміщує не тільки теоретичний матеріал, систему запитань і завдань. Тому ключовою особливістю нашого підручника є наявність у ньому художніх текстів, необхідних для виконання програми у найкращих українських перекладах. Скорочення та адаптацію художніх текстів здійснено так, щоб максимально зберегти уявлення про цілісний твір і викликати бажання прочитати його повністю. Біографії письменників і письменниць представлені не довільним набором фактів, а ретельно дібраними матеріалами, що сприятимуть кращому розумінню їхньої творчості. Наш підручник – це традиційно висока якість навчального матеріалу в поєднанні з інноваційністю. Він побудований як невимушена розмова з читачем. Матеріал подається в діалогічній формі. Початок кожного розділу містить мотиваційний момент, який пробуджує допитливість, провокує емоційну реакцію та зацікавлення. Опорні схеми унаочнюють матеріал, сприяють кращому його запам'ятовуванню, але їхня кількість врівноважена, аби не переобтяжувати видання. Особливістю нашого підручника є залучення інтерактивних і мультимедійних ресурсів, а також музейної педагогіки до формування особистості учня. Наявні покликання дозволяють здійснювати віртуальні екскурсії до кращих музеїв світу. Для цього на сторінках підручника пропонуємо згенеровані ку ар-коди, які дозволяють презентувати матеріали як всьому класу, так і кожному учню-учениці на їхніх персональних гаджетах, а також слухати тематичні подкасти тощо. Зміст підручника дає змогу вчителеві розвивати креативність учнів, їхню здатність до критичного мислення, розвивати в учнівства життєві та предметні компетенції, математичну, екологічну, інформаційну, вміння вчитися впродовж життя.
Наш підручник містить зручний та інтуїтивно зрозумілий апарат орієнтування, передбачає різноманітні види завдань для робіт у парах і групах, для проведення міні-дискусій тощо. Поурочні блоки містять завдання для узагальнення опрацьованого матеріалу, а подання готових макетів таблиць, які заповнюють шестикласники і шестикласниці, розвиває здатність учнів передавати та унаочнювати текстовий матеріал в іншому вигляді. Ми разом навчаємося аналізувати художній текст, описувати та характеризувати персонажів, виділяти суттєві ознаки, зіставляти художні явища і персонажів, знаходити спільне та відмінне, коментувати, працювати з різною інформацією. Кожен розділ підручника завершується завданнями для узагальнення та дає можливість здійснити формувальне оцінювання поступу учня. Автори підручника розуміють, що діти можуть мати різний рівень підготовки до сприйняття навчального матеріалу, тож завдання диференційовані за принципом від простого до складного. Матеріал підручника спрямовано й на формування та розширення в учнів і учениць активного словникового запасу, розвитку усного і письмового зв'язного мовлення. Для цього задіяні різні форми і методи роботи – від пояснення значення невідомих і нових слів до спостережень за різними художніми явищами, засобами художньої виразності, а там, де це максимально можливо, і шляхом зіставлення різних варіантів перекладу, що дає змогу розкрити багатство і красу української мови, формувати мовленнєву компетентність. Під час знайомства з кожним твором ми пропонуємо різноманітні творчі завдання, які спонукатимуть дітей реалізувати свої мистецькі або технологічні здібності й уміння. Що цікавого знайдуть у нашому підручнику шестикласники? Передусім, такий добір художніх творів, актуальних з погляду науковців та укладачів програм і спрямованих на розвиток позитивних особистісних рис і формування системи цінностей учнівства. Ми вбачаємо цю можливість і під час знайомства з особистостями письменників і письменниць, і під час читання художніх творів. Ми пропонуємо учням замислитись, що важливого може зробити кожна людина для себе, для своєї родини, для розвитку суспільства, для своєї країни. Ставимо на меті розвивати не лише інтелект, а й чуттєву, тобто емоційну сферу школярів, і під час аналізу певних епізодів, і в сприйнятті художнього твору в цілому.
Наш підручник – це широке поле для творчої діяльності вчителя та його учнів. У ньому вдало дібраний ілюстративний ряд. Це репродукції творів кращих митців світу, кадри кінофільмів, знятих за програмовими творами, які збагачують творчу уяву. Наш підручник має своє упізнаване обличчя. Це український погляд на культуру і світ. Ми не формуємо глобус України, але всіма доступними і зрозумілими для учня способами і прийомами показуємо, що українська культура – це повноцінна складова всесвітньої, що цивілізоване життя – це передусім культурні зв'язки, взаємодія і взаємовпливи. Таких точок дотику, явних і неявних, у світовій культурі багато, і вони дають змогу нам сформувати почуття єдності зі світом, гордість за свою країну та почуття патріотизму. Наш підручник – це головна складова навчально-методичного комплекту. Методичний супровід для вчителів і додаткові матеріали для здобування освіти доступні для безкоштовного завантаження на сайті видавництва. Обирайте якість та інновації. Підручник зарубіжної літератури від видавництва «Літера ЛТД».